Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталія Озаряна. Сьогодні двадцять третє березня, День Сонця. День, коли ми можемо залучати блага в своє життя. В сьогоднішньому відео ви про все дізнаєтесь. Ставте лайк під цим відео і напишіть у коментарях. Обов'язково треба написати, бо це ваш наказ Всесвіту, як ви хочете, щоб все розвивалося, ваше підтвердження свободної волі. У цьому світі все створено для мого, своє повне ім'я Наталії, найвищого блага та процвітання. Давайте ще раз. У цьому світі все створено для мого найвищого блага та процвітання. Не забудьте писати своє ім'я з великої букви. І так, двадцять третє березня, день, коли сонце, немов прокинувшись від зимової сплячки, щедро дарує нам свою живительну енергію. День цей у календарі – це магічний портал. Він відкриває шлях до достатку, розквіту. Відчуйте сили сонячних очей, їх тепло і світло, і дозвольте їм наповнити ваше життя радістю, здоров'ям і благополуччям. двадцять третє березня – це День Сонця. День, коли ми залучаємо у своє життя всі блага Всесвіту. Цей день сама природа шепче нам <clears throat> про нові починання, про зростання і розвиток енергії сонця, активує та життєві сили, пробуджує творчий потенціал та допомагає матеріалізувати наші мрії. Скористайтесь цією потужною енергетикою, щоб залучити у своє життя все, що ви хочете. Як же використ-, як же використовувати цю магію для залучення благ? Ну що ж, треба спонукати сьогодні під сонячним променем. Відчуйте, як промені сонця зігрівають а, вашу особу. Почуйте, як вона, як воно наповнює вас енергією та життєвою силою. Подякуйте сонцю за тепло та світло, за життя та можливість радіти кожному новому дню. А тепер сформулюйте своє бажання.
Чітко і ясно, які блага ви хочете залучити в своє життя. Віалізуйте, візуалізуйте свою мрію та уявіть собі, що вона вже здійснилася. Обов'язково. У будинку використовуйте символи сонця, наприклад, зображення, <clears throat> та обов'язково проведіть ритуал благополуччя. Напишіть своє бажання на листку паперу та спаліть його в полум'я свічки. При цьому ви уявляєте, як ваші мрії сходять до сонця та матеріалізуються. Наповніть день позитивними емоціями. Проведіть цей день у радості і гармонії, спілкуйтеся з коханими людьми, займайтеся творчістю, слухайте приємну музику. А далі протягом усього дня пропишіть на папері ті блага, які хочете залучити. Далі, коли написали, скажіть: Сонце яскраве, ти джерело життя, ти світло прекрасне, наповнюєш моє життя благодаттю. Приверни до мене багатство та злато, здоров'я та любов і удачу. Нехай прийдуть вони до мене без затримки. Нехай буде так. Сказати потрібно один раз. Листок, на якому ви написали всі свої побажання, тримайте при собі цілий день, а потім увечері просто його спалюємо. Обов'язково відчуйте, як сонячна енергія наповнює вас, як ваші бажання набувають силу і прагнуть до втілення. Сьогодні це день сонця, день магії та чудес. Скористайтеся цією потужною енергетикою, щоб залучити в своє життя всі блага Всесвіту. Вірте у свої мрії, і вони обов'язково збудуться. А я бажаю вам, щоб всі ваші мрії, які вам на користь, збулися. До нової зустрічі!